Вона працювала лікаркою в Ірпінській лікарні, але побачила оголошення про набір жінок до мобільних підрозділів і одразу вирішила долучитися. Тепер лікарка Олександра зранку вчить мистецтва кулеметної стрільби дівчат, вдень у лікарні рятує життя військових та цивільних, а вночі у підрозділі П П О «Бучанські відьми» збиває шахеди. Як минає день лікарки-кулеметниці, дивимося далі, а після цього не пропустіть випуск новин.
Люди повинні розуміти, що шахед летить комусь в квартиру. Я не хочу, щоб таке було. Тому що ціль має бути уражена, вона не має попасти комусь в домівку.
Малу ми помітили зразу як бійця на першому ж тренуванні, вона показала результат.
Все, все те саме, тільки на п'ять патронів більше.
Хоч вона і командирським тоном, і все чітко розказувала, але з Оленкою було легше. Нас нам ще вчиться, вчиться. Так що вчилася.
Це, вважайте, її професія інша, і вона там теж справляється з цим всім. Ми просто нею захоплюємося.
Дуже хотіла би піти служити в Збройні Сили України і служити на передовій. Але в мене є пацієнти в лікарні.
Ну що, вітаю тебе як найкращу кулеметницю нашого підрозділу. Вітаю тебе з тим, що ти призначена головою комісії, яка буде приймати знання, а там ще групи будуть. Прошу тебе прийняти со всією строгостю і імбецилів не пропускати. Оружие ти зброю отримала? Видвигаємося. Погнали на полігон.
Ну, виявляється, я вже голова комісії екзаменаційної і їдемо приймати екзамен теоретичний і практичний в дівчат на полігоні. Їдемо на Мордор. Мордор називається так через те, що на початку повномасштабного вторгнення росіяни там окопалися, мали окопи і свої позиції. Коли наші воїни відтискали їх з Київської області, це було останнє місце перебування росіян. Через це і Мордор. А ми там зараз тренуємося, стріляємо, бігаємо, займаємося. Літом проживаємо.
Він летить на відстані кілометра або кілометр двісті.
По ньому стріляти нема сенсу.
Ну, якщо в тепловізорі ми його не бачимо, да.
А якщо ви працюєте на якому, за який ви кулемет зараз розмовляєте? Хорошо, а якщо ви візьмете Д Ш К, на яку відстань ви працюєте?
До полутора кілометрів.
Скажіть, будь ласка, а наскільки бачить наш приціл і наскільки виведена?
Теоретичний іспит приймається як викладка, яка би була матеріалу по технічних характеристиках кулеметів, по діях людей, які працюють на Мордорі.
Малу ми помітили зразу як бійця на першому ж тренуванні. Вона показала результат. Тобто людина, яка не мала навичок стрільби, там десь у дитинстві її вчили, але вже в дорослому віці це лікар-терапевт, який фактично взяв автомата до рук і просто з п'яти пострілів всі п'ять-десять. Ну, це був результат, єдиний результат. На той. Ми її зразу замітили, зразу ми її поставили на кулемет, спробували на кулеметі. Дуже точна стрільба, високоточна стрільба за цей час. Рівень знань Олени – це, мабуть, багато вище багато багатьох кулеметників, які є в Збройних силах.
В медичному університеті взагалі там є військова підготовка всі шість років. Але більше те, що в мене хресний військовий. І він мене, по суті, з самого дитинства водив в тири і всяким таким займалися. Та й в мене наречений теж військовий, і сестри чоловік теж військовий.
Після закінчення кожної стрільби ви витягуєте рожок, розряджаєте магазин і показуєте мені, що у вас немає кулі патрона.
Угу. Так.
Хорошо?
Да, значить, ми стріляємо п'ять лежа, п'ять стоя, чи як? Чи тільки один раз?
п'ять лежа, п'ять стоя і п'ять сидячи.
Ага, значить п'ятнадцять патронів, але кожного разу ми будемо перезаряджати.
Стріляєте тільки тоді, коли готові стріляти в ціль. Не наводити автомати на людей. Зі зброєю поводитися так, ніби вона завжди заряджена. Неважливо, чи там є магазин під'єднаний, чи немає.
Значить, по п'ять заряджаємо.
Коли стріляємо? По готовності.
По готовності і по команді.
Добре. Коли готові стріляти, що кажете?
Готова відкривати вогонь.
Готові?
Можна?
Практична частина – це стрільби з різних положень, лежачи, сидячи, стоячи, в ходьбі, двійки, трійки.
Все, що нове, воно завжди важко. Наприклад, в, коли йдеш в стрільба в, під час там, перебіжок або ходьби, для мене це не завжди влучання. Коли стрільба з позиції стоячи, то більш, більш кращий результат. Лежачи є свої нюанси, але теж я вважаю гарний результат. Якщо половина попадання, для мене це сьогодні гарний результат. Стріляти то ми вміємо, а тепер ще й на влучність. Сьогодні з Оленкою ну, спокійно, ну, спокійно було.
Валя, нижче! Ще нижче!
Оленка гарно коректує вогонь. Вправо-вліво вона бачить, де мої помилки, і завдяки їй мої, в мене були влучання.
Цей раз влучила?
Та ні.
Краще. Чи таке бачила? Ну, трохи вже я бачила теж.
Не знаю, мене отак ось.
Трохи в пісок, трохи мимо, трохи в ціль.
Ну, хоч мішень бачила.
Готова. Я перезарядила.
Готова? Вогонь! Нижче! Лівіше! Правіше! Майже.
Я навіть зброю ніколи не тримала. Мене навіть руки тряслись, коли я перший раз її взяла. Для мене це дуже складно було. Важкий автомат був, вроді би, я його не тримала, але зараз.
Попала!
Найперше це пояснювали спочатку, як що треба, без набоїв, без нічого. Спочатку, як правильно стоять, як правильно ноги, як тримати зброю, як тут держать, навіть якщо в бронежилеті всі різних форм є, комусь зручно тримати, комусь незручно тримати. Вона правильно поставила руку, поставила правильно, як стояти правильно, пояснила все чітко. І всі зрозуміли без лишніх запитань.
Готова? Цілишся в гонг.
Цілюсь. Готова.
До травня місяця дві тисячі двадцять четвертого я дійсно не брав жінок і рахував, що це не їхня справа. І, ну, старався так обійти всі важкі ці кути, щоб жінок не було в підрозділі. Хлопці пішли служити, і, відповідно, у мене залишилось від підрозділу близько десяти відсотків людей. Потрібно було терміново приймати рішення брати кого або підлітків вісімнадцять-двадцять п'ять років, або е, ветеранів, але, на жаль, більшою своєю частиною це люди, ну, дуже покалічені, яких списали. І, відповідно, прийнялось рішення приймати жінок. Ми дали об'яву, ну і дівчата це були одні з найперших, які приїхали. Вони якраз, вони є лікарями нашої Бучанської лікарні. Вони побачили це об'явлення і прийшли до нас на співбесіду. Було видно, що вони горять і що в них є велике бажання. За плохие результаты, а я слышал гонг редко, давайте быстренько обниматься в школу.
Ні. Гонг постоянно звенел.
Да, я не слышу.
Звенів.
Да, мы слышим.
Тоді набирали дівчат в кінні патрулі і набирали в мобільно-вогневі групи. Я коли прийшла спочатку, Андрій Михайлович подумав, що ми прийшли в кінний патруль. А я кажу, ми не в кінний патруль, ми в мобільну вогневу групу по роботі з шахедами. Ми підписали контракт, нас через деякий час взяли на навчання. Зі мною тоді була Каліпсо, і вона, в мене була дуже велика влучність і маленький розхід куль. Вона почала сміятися і каже, будеш кулеметчиком. І так з того часу я і стала кулеметчиком. Ну, я дуже добре розбираюся в самих кулеметах. І якось так стало, що кожні дівчата, які нові приходили, бо тому що я була одна з перших дівчат. Я коли прийшла, нас було тільки п'ятеро. І так сталося, що коли якісь нові люди приходили, це я їм пояснювала, як користуватися кулеметом, як його заряджати, як його перезаряджати, який має бути правильний натяг пружини, що робити, якщо клинить.
Нас нам ще вчиться, вчиться. Так що вчи нас.
Я хотіла в пляшку попасти, оту прозору, а воно мені перед цей не попадало.
Тож ми по... зрозуміли. Ми так і поняли, що десь в бік не то. А Діма каже, то в пляж. Де? А воно.
На сьогоднішній день вона вже офіційно, їй залишилось тільки пройти учбовий центр, і вона офіційний інструктор. Але, на жаль, у неї дуже велика нагрузка по лікарні, дуже мало лікарів, багато лікарів зараз призвали також у військо, і в неї зараз, считай, три посади, яка вона в лікарні тягне, замість трьох лікарів вона одна.
Мій псевдонім Мала. Цей псевдонім дала мені одна дівчинка через те, що я була наймолодша в Д Ф Т Г. І на той момент, коли я прийшла, я важила <laughs> сорок шість кілограм. І було мені тоді тільки двадцять п'ять. Тут наряд двадцять чотири години. Зазвичай я, ну, на вісім ранку я приїжджаю сюди. Наряд на двадцять чотири години до восьмої ранку тут. Але в мене так виходить, що в мене після наряду тут я йду в добове чергування в лікарні, яке теж двадцять чотири години. Це я звідси їду зразу в лікарню, або з лікарні їду зразу сюди. Бо я, крім того, що працюю тут в лікарні, я ще працюю в восьмій лікарні. І може бути таке, що я взагалі там тиждень додому не попадаю по пару днів. Після закінчення інтернатури е, я переїжджала в Київ через те, що в мене сестра в Києві живе. Ну і я знайшла роботу в, в місті Буча, Ірпінська центральна міська лікарня. Я влаштувалася на роботу лікарем приймального відділення, також я там знаходжуся як черговий терапевт. Хвилинку, до мене приймальня дзвонить. Алло?
Добрий вечір.
Добрий вечір, я вже до вас їду.
Ви ще добираєтеся, то у нас буде роботка від інфекції і треба.
Ну, я й не сумніваюся, як то що ж я приїхала на роботу, а там немає роботи, де це таке було? <laughs> Хоч один день.
Ну да, ви ж знаєте, такого не буває.
Ну, ну це звісно.
Ну, коротше таке. Так що буду на вас чекати, давайте.
Добре, добре, зараз буду. В лікарні набагато важче, ніж на Мордорі. Чого? Через те, що постійний наплив пацієнтів. Постійно йдуть люди, йдуть, йдуть, йдуть. Як не людина на самозвернення, це людина на швидку. Може, в мене була одна така доба, це двадцять чотири години, я навіть не лягала спати, я навіть не виходила з приймального відділення. Приходжу, вітаюся з медсестрами, вітаюся з медсестрою в приймальному відділенні, вітаюся з медсестрою в відділенні терапії. Добрий вечір. Переодягаюся, іду, вітаюся з лікарями і приходжу, чекаю. А де ця жіночка?
Е, жіночка сечу вона здати не може, ось її обстеження, і рентген вона зробила.
А її Яна Сергіївна повторно дивилася?
М, Вона буде її дивитися після вашого огляду.
Ага. І рентген зробили вже.
Да, вона прийде на повторний огляд сюди, сказала набрати її.
Олена прийшла до нас працювати черговим лікарем-терапевтом за пару років тому. От, звичайно, що це професія дуже відповідальна, і ми побачили і зрозуміли, що ця дівчина дуже чуйно відноситься до пацієнтів, дуже кваліфікована професійно, от, тому що в нашій професії помилок допускати неможливо.
Добрий вечір.
Ви коли поступили?
Я
Ще в відділенні я оглядаю важких пацієнтів, якщо вони є. Це мені медсестра може передавати історії хвороби, якщо є важкі пацієнти, і це я йду їх оглядаю.
тут на Бучі живу.
Угу. А ви з чим поступали?
Почки.
Нирки. Вже трохи краще.
Да, слава Богу, Тетяні Андріївні дякую. Да.
Температура у вас була?
сорок неділя.
сорок. Враховуючи, що я проходила інтернатуру в кардіології, в мене в перший день, коли я сюди прийшла на роботу, в мене поступила пневмонія. Я не знала, що робити з пневмоніями. А важка була дуже важка пневмонія. Я просто телефонувала до Тетяни Андріївни і казала: Тетяна Андріївна, можете мені, будь ласка, допомогти?
Вона в нас працює, звичайно, по дванадцять годин. Буває і сутками вона працює, це на вихідні дні. Як правило, вона перекриває ці чергування, тому що лікарів не вистачає, багато лікарів виїхало за кордон. От, і з дітками, ну, різні ж обставини у кожного. У нас же, як правило, терапевтів більше жінок, чоловіків мало. От, і тому, звичайно, що в неї навантаження велике дуже, іноді, інколи вона працює сутками. І, звичайно, ми захоплюємося тим, що вона може після нічного чергування і зразу йде на свою другу роботу, яка в неї є. Вона працює нічною відьмою, теж приймає участь у війні, збивають дрони. І ми, звичайно, захоплюємося цією дівчиною, наскільки вона може встигати, наскільки вона на своєму місці справляється з роботою, і ще і друга, це, вважайте, її професія інша, і вона там теж справляється з цим всім. Ми просто нею захоплюємося і м- гордимося.
Насправді я би дуже хотіла би піти служити в Збройні Сили України і служити на передовій. Але в мене є пацієнти в лікарні, а я не можу. У мене майже всі вихідні, ну, дні це або чергування, або наряд. У мене немає вихідних, я не маю що розказати.
Там привезли червону вовчанку, да.
Е, привезли? Добре.
Там з машини витягнути не можуть.
Я подивлюся.
Треба ваше втручання. І, може, реаніматолога гляньте?
Зараз подивлюся.
Реаніматолога.
Mm. Люди бувають різні. Е, зачасту люди агресивні. Весь негатив це скидає людина на тебе. Вони весь час приходять, вони приходять з криками, з претензіями. Бувають такі випадки, що я виходжу поплакати.
Мій наречений служить в Азові. Він втратив ліву кінцівку в Серебрянському лісі, він підірвався. Він протезований, ходить на протезі і на даний момент вертається на службу оператором Б П Л А. Чи хочу, щоб я закінчилась війна? Звісно, що хочу, бо хочу, щоб мій коханий вернувся додому.
Панове добровольці, вітаю вас з третьою річницею створення нашого підрозділу. І я дуже радий, що можу сказати, пишаюсь тим, що поряд з вами несу службу. Слава Україні! Слава нації!
Україна!